Загальноосвітня школа номер 8 – одна з найстаріших шкіл міста. За 3 роки вона святкуватиме свій столітній ювілей. Сьогодні тут працює 41 викладач, з них 18 з вищою категорією, троє удостоєні звання вчитель-методист, п'ятеро – старший вчитель, а значком відмінника освіти України нагороджено троє педагогів. Саме завдяки їхній кропіткій щоденній праці та тих, кого зараз вже називають ветеранами педагогічної праці, школа нараховує 68 медалістів, золотих 45 медалей, срібних 23. Серед них і Руслан Олександрук, котрий закінчив школу ще 6 років тому.
Я закінчив школу в 97-му році, вже пройшло дуже багато часу. Хоча цей час для мене пройшов досить швидко, просто я навчався, далі здобував освіту вищу, далеко звідси, в Дніпропетровську. Успішно закінчив університет, зараз працюю на залізниці. Щодо школи, то хочу сказати дійсно пару теплих слів своїм викладачам, які для мене зробили дуже багато. Вони дали мені дуже хорошу матеріальну базу, яка допомогла мені, як наслідок, після закінчення школи поступити до університету і успішно його закінчити. Всім викладачам хочу побажати міцного здоров'я, щастя і побільше хороших випускників.
Школа гордиться такими випускниками, як Руслан Олександров, Ігор Приступа, Оксана Ліщук, Сергій Чечель. Тепер портрет чемпіона області з футболу на першість України серед юнаків 16-17 років, котрий був у складі команди «Сільмашу», та неодноразового чемпіона міста і призера обласних змагань з туризму Руслана Олександрова прикрашає численну галерею спортивної слави школи. Навіть після стількох років Руслан знаходить вільний час від навчання та роботи, щоб навідатися у свою рідну школу та поспілкуватися з рідними людьми. На цьому вечорі, котрий вже традиційно щороку проходить о цій же порі, зустрілися викладачі і колишні учні різних поколінь школи номер 8. В теплій дружній обстановці вони згадували про минуле навчального закладу, його майже столітню історію, успіхи сьогоднішнього дня та ділилися планами на майбутнє. А вихованці гуртків, що працюють у школі, розважали гостей співом і танцями.